Інколи здається, що Україна перетворюється на Твіттер, де ти хуй щось скажеш, щоб тобі не почали погрожувати або не звалили на тебе вагон хейту та духоти. Враження, наче ти живеш в шкільному класі, де буквально всі твої однокласники ябіди та заучки, а ти один такий дурачок на задніх партах сидиш. І коли ти вигукуєш тупий прикол, щоб всі поугарали, або кажеш, що математика це нудно, починається розбір польотів. Чому це не на часі, чому це некоректно, по-російськи, чому це ображає п'ятдесят людей, чому це наративи, чому це ІПСО, ПСО і так далі. А тим часом New York Times написало про зростаючий тиск та політичне втручання у роботу ЗМІ в Україні. І хтось скаже, що в Україні війна, і люди просто втомлені та злі. Згодний, але чи можна і далі все буквально цим виправдовувати? Про це як мінімум варто поговорити. Є в Україні речі, про які думають сотні тисяч людей, але ніхто не говорить, бо тема не на часі, або тема є сакральною, або це взагалі ІПСО. Що конкретно ІПСО? А про всяк випадок все. Уряд останнім часом як дитина, що підпалила хату, а потім каже батьку, що її оббрехали, і все це взагалі ІПСО. Ну або ж окремі громадяни ходять по коментарях і виписують це самі. Як от було з бронюванням працівників Фавбет, коли їх визнали критично важливими для економіки, що неочікувано обурило народ, і деякі люди почали називати це вбросом і ІПСО. І це ще не весь прикол. Потім цей наказ скасували, тобто було що скасовувати. Тож якось виявилося, що це було і не те, що прям ІПСО. Зараз в Україні, сказавши будь-що позитивне про Зеленського, ти стаєш купленим владою. Якщо твоє наступне ж слово проти Зеленського, тебе вже абсолютно серйозно звинувачують в порохоботстві або зраді. Скажи зараз щось не негативне про Т Ц К, і ти автоматично захищаєш та толеруєш, романтизуєш їх свавілля. Скажи щось критичне про мобілізацію, і ти ухилянт, і особисто безпосередньо через тебе військових вже третій рік не міняють. А також нещодавно голова Офісу президента Андрій Єрмак звинуватив деяких людей у допомозі росіянам, які, цитую, інвестують мільйони в просування на Заході наративу, що Україна найкорумпованіша країна. Натяк був, очевидно, на журналістів і звичайних громадян, що показують пальцем на слона в кімнаті. За логікою Андрія Єрмака, винний не слон і не ті, хто його привів та підгодовує. Винні ті, хто каже про нього вголос. Можливо, натяк був на Ентоні Блінкена, який приїхав в Київ і левову частку своєї промови присвятив тому, що В Україні проблеми з корупцією. Типовий, блін, російський агент. В мене буде дуже сильно горіти, коли я записуватиму цей відос. Просто попереджаю. Тому що через таку чорно-білу атмосферу в інформаційному середовищі ми постійно знаходимося під певним рівнем самоцензури, де про те говорити не можна, те коментувати не треба, цих ліпше не чіпати тощо. Про воєнну цензуру, а вже ж мова не йде, але в Україні тим не менш з'явилося вікно Овертона, що постійно звужується, десь приблизно в області шиї. Якщо ви не знаєте, що таке вікно Овертона, я а вже ж зараз це поясню, і разом з тим поговоримо про самоцензуру, про що бояться говорити люди і до чого це призводить. Фух. Пігнали. Дехто з вас, скоріш за все, вже колись натикався на відоси або статті про у вікно Овертона. І ці відео нерідко виглядають якось так.
У нас же є свобода слова, ну так чому б не поговорити про канібалізм? Вченим взагалі належить говорити про все підряд. Для вчених немає заборонених тем, їм належить все вивчати. А раз така справа, зберемо етнологічний симпозіум на тему «Екзотичні обряди племен Полінезії». Бачите, про людоїдство, виявляється, можна предметно поговорити і, так би мовити, залишитися в межах наукової респектабельності. З наступним кроком вікно рухається далі і переводить тему канібалізму з радикальної області в область можливого.
Звучить лякаюче, погодьтеся. Ну, а якщо почитати інші статті, то там виявляється, що вікна Овертона у-у-у, вже активно використовуються для просування абортів, атеїзму, Л Г Б Т та вбивства мами. От тільки подібне уявлення про вікно Овертона пішло з політично-фантастичного трилеру. Можливо, хтось з вас подумав, що це якась чергова робота Карла Маркса, але ні, цей твір так і називається «Вікна Овертона». Його автором був Глен Бек, американський письменник, конспіролог та журналіст Fox News. <laughs> Чому це так прекрасно стає в ряд? Якщо б це був Candy Crush, це речення б зараз саме винищилось. Так от, за сюжетом книги головний герой, якого звуть Ной, дізнається у свого батька, могутнього та жахливого лівака, про технологію вікон Овертона, якими можна нав'язувати суспільству власні ідеї, зміщуючи морально-етичні стандарти суспільства. Навіть якщо таке і існує, це точно не є оригінальним значенням терміну. Справжні ж вікна Овертона – це просто спектр тем та ідей, які вважаються прийнятними для обговорення в суспільстві в даний момент часу. Тобто політики можуть використовувати цю концепцію, щоб орієнтуватися на ідеї, які знаходяться в межах певного вікна Овертона, власне, аби не піддатися суспільному осуду і заохотити виборців голосувати саме за них. Тобто, грубо кажучи, ну, кон'юнктура, але це дуже грубо. Організація, в якій Джозеф Овертон працював за свого життя, на своєму сайті пише: існують і інші політичні ідеї, але політики ризикують втратити підтримку населення, якщо вони відстоюватимуть ці ідеї. Ці політики будуть знаходитись, власне, поза вікном Овертона. Тобто, по суті, це вікно, яке також називають вікно дискурсу, просто стверджує, що є певний ряд мейнстрімних ідей, які суспільство підтримує і на які можна безпечно висловлюватись. І ряд тем за цією межею, які перетворюють тебе на маргінала. Така от простенька модель або метафора, яку цей Овертон використовував, щоб пояснити своїм клієнтам, як приймаються політичні рішення. Наприклад, якщо ти вважаєш, що Пес Патрон – це найкраще, що сталося з музичною індустрією за всю її історію, то ти в безпеці. А якщо ти раптом фанатієш від Потапа, то тобі пизда. Ну, а якщо натягнути цю метафору на більш реальні теми, то ми бачимо, що в Україні сьогодні доволі багато тем знаходиться за межею цього уявного вікна. В цілому, в багатьох є відчуття, що це вікно в нас просто, блядь, порожнє, бо будь-який вираз своєї думки в інтернеті з великою імовірністю викличе залп каміння в твою сторону. До прикладу, тема дітей. Здавалося б, а що спірного може бути в дітях? А ви послухайте. Очевидно, що діти – це майбутнє нашої держави, і від того, як ми їх виховуємо, напряму залежить те, як виглядатиме наша країна. Та не менш очевидно є те, що дітей виховувати важко. Це забирає багато грошей, часу, ментального та фізичного здоров'я тощо. Хоча і з цим не всі будуть згодні, тому що, як то кажуть, дав Бог зайку, дасть і лужайку. Або, як казав мій колишній бос, утримувати дитину не дорожче, ніж старий велосипед. Це вам так, на подумать. <laughs> Не знаю, що він мав на увазі. Так от приблизно з таким вайбом нещодавно в Твіттері обговорювали проблему народжуваності в нашій країні. Зачитую. Хочете непопулярну думку, за яку я готовий отримати моральних пілів? Але я це скажу. В наш час бути child-free дорівнює бути закінченим егоїстом, котрий не думає про майбутнє української держави і української нації. Постскриптум, так, я знаю, що мені легко говорити, бо народити я не можу, але я б да. В коментарях автор твіта також зазначив, що єдиною дійсною причиною не народжувати є фізична неможливість це зробити, а відсутність грошей партнера чи служба на передовій, то по суті просто <laughs> відмовки. Ну нема партнера, як я народжу? Ну, Відмовки він вигадує. І отак просто, через те, що ти не хочеш народжувати дитину в, очевидно, не найсприятливіших умовах, ти вже перетворюєшся на егоїста. В цілому, як він і передбачав, він отримав в коментарях ментальної п***и. Але крім цього, в обговоренні також підіймали і інші проблеми, пов'язані з материнством. Наприклад, згадали про осуд в сторону жінок військових, які все-таки вирішили народити. І так, блядь, хуйово, і так. І так у нас виходить, що тебе з відносно рівними шансами можуть зацькувати як за небажання народжувати, так і за те, що ти народила. А вже ж! Тут постає і більш глибоке та ще більш контроверсійне питання. Вибачте, що я це скажу. Чи мусиш ти народжувати дитину заради держави? Ну, при цьому, приносячи в світ дитину, до якої ти не був готовий навіть морально. Чи буде в такої дитини щасливе життя? А якщо ні, то це теж заради держави. Робити щось задля країни сьогодні дорівнює робити щось ультимативно позитивне. З чим я в багатьох випадках погоджуюсь. Але вибачте, що скажу це. Але в усьому має бути здоровий глузд, якась міра. Ну от яким би я не був патріотичним, наскільки багато б я не думав про благо нації, про національну ідею тощо, не в'яжеться у мене це в голові з народженням дитини заради нації. Для мене в, не знаю чому, в моїй картині світу народження дитини – це результат любові, це результат готовності давати цю любов іще комусь, зрілість для цього, це бажання давати комусь щасливе життя, убезпечувати це життя. І як наслідок, хіба що, це можливо буде корисно для нації, але це не буде і не може бути першопричиною. Інакше це вже сильно попахує якимось савком, де жінки народжують цеглинки, з яких ми потім будуватимемо соціалізм. Йопт вашу мать. Л Г Б Т і Т Ц К. Фух, зараз буде дуже непроста тема. Але ми з вами люди цивілізовані і точно здатні це обговорити на краще. Найбільш очевидно гострою темою минулого місяця була тема прав представників Л Г Б Т-спільноти. Бо, як ми знаємо, червень – це прайд-місяць, коли представники Л Г Б Т-спільноти заявляють про себе, свої права та отримують масштабну підтримку. Тож очікувано, що, як і кожного минулого червня, кількість срачів на цю тему різко зросла. Хоча, справедливості заради, ця тема ніколи не відрізнялася Одностайністю думок <laughs> або хоча б адекватними дискусіями. Яку б думку ти не висловив, тебе все одно змішають з багном. Відрізняється тільки те, хто, власне, змішуватиме. Ти підтримуєш ел ге бе те-спільноту? Комуніст, ворог нації, скажуть нам праві консерватори. Підтримуєш, але не згоден з усіма течіями та ідеями, або щось там не розумієш. Ти гомофоб, скаже інша сторона цієї дискусії. А з початком повномасштабної війни ця тема стала ще важчою для обговорення, не в останню чергу через військових, бо серед них є як представники праваків, які виступають проти прав ел ге бе те, так і самі ел ге бе те плюс персони, і просто люди з ліберальними поглядами, які ці права навпаки відстоюють. А через доволі сакральний статус військових, їх притягування до цієї теми нерідко сприймається як залізобетонний аргумент. Наприклад, цей твіт. На ньому військовий з транспарантом, на якому написано: «Я воював за сім'ю, за родину, за діточок, за батьків, а не за запікано». Тейк, на мою думку, контроверсійний. Знову ж таки, сьогодні у війську багато різних людей з різними поглядами та різними причинами долучитися до лав зе ес у. Але першочерговою причиною для багатьох все ж таки є захист батьківщини та тимчасове існування Росії, яка хоче знищити кожного з нас незалежно від особистих поглядів. Чи правильно знецінювати причини інших або знецінювати когось іншого взагалі – це питання. І що б ви собі не відповіли особисто на це питання, висказуватися на цю тему може бути спірним рішенням, оскільки це військовий, і сказати щось проти його позиції і не отримати звинувачення у неповазі до військових може бути важко, чим, в принципі, деякі люди і користуються. Моя особиста думка. Нам є з ким боротися, навіть серед громадян України, і, на мій погляд, а, навіть у найбільш затятих противників ел ге бе те зараз мали б бути справи поважливіші, як от боротьба з корупціонерами, які буквально пиздять бабки, які могли б рятувати наших бійців та території. Ну і Б, вирішуватися все має виключно в мирний і коректний спосіб. Я не кажу, що тут не мирний, просто наголошую на цьому. Нещодавно мені погрожували через те, що я висловив свою незгоду з мітингом проти ел ге бе те параду, маршу рівності. Чи зробив я це на сто відсотків коректно і чи був я на всі сто відсотків правий? <laughs> Ні, мене дійсно занесло пару разів, що я визнав, бо я, чесно, я за правду, я не за своє уражене его. Якщо я проїбався, я кажу, я проїбався. Тому я перепросив у конкретних людей, яких я зачепив. Мені ніхто не казав змінити свою позицію, в разі чого. Мова йшла саме про жорсткі приколи та перебільшення, в яких я дійсно Перегну, бо іноді я вмію і люблю сказанути міцно, ви знаєте. Нащо жити, якщо інколи не сказанути міцно, правильно? Інколи, правда, тебе може занести. Це, це життя. Так от, що цікаво, а вже ж мені в Інстаграм посипалися погрози, і я відповідав багатьом людям, що мені погрожували, і буквально в кожному випадку бесіда з часом переходила в ввічливе і конструктивне спілкування. І так відбувається часто в житті. Легко когось ненавидіти, допоки ти не поспілкуєшся з людиною особисто та не переконаєшся, що це адекватна людина, не зрадник, не гніда тощо. Чи був в цьому епізоді момент цензурування? Ну, типу, так. А вже ж, бо я не можу поговорити з усіма людьми, що подивилися моє відео. Чи це прямо означає, що в інтернеті не представлена критика саме от право налаштованих груп? Ммм, я колись <laughs> наривався і на ліваків. Хоча мене самого більшість би назвала лівим, я вам скажу, що сильно один досвід від іншого не відрізнявся. Тому я не сказав би, що в інтернеті не можна говорити саме тільки от якусь одну сторону думки. Справедливості заради скажу, що от настільки загострена дискусія стосовно прав людей зараз відбувається не тільки в Україні. Щоб краще зрозуміти, про що я, раджу подивитися мої відео про кенселинг та лівих та правих. Я потім в кінці відео нагадаю. Але конкретно в Україні ще більш напруженою є атмосфера навколо Т Ц К. Там градус суперечок з кожним днем тільки підіймається, бо хоч мобілізація – це дійсно дуже важлива річ як для військових, які потребують ротації, так і для держави, яка потребує захисту. На практиці ми бачимо незрозумілу політику та комунікацію з боку влади, неадекватні дії з боку співробітників Т Ц К та в цілому неприйнятне ставлення до людей всередині цієї структури. Одні кажуть, що війна в патовій ситуації і зараз відбувається утилізація військових, інші, що без мобілізації лінія фронту буде все рухатися і рухатися на захід, і мобілізувати нас же будуть росіяни. Ну і звісно, таким багатим на суперечності підґрунтям а. Активно користуються росіяни, роздмухуючи це в своїх дійсно ІПСО, і б. Українці, що сруться в усмерть в коментарях і в реальному житті. Як наслідок, обговорення навколо теми скатуються в самоцензуру з кінцями. І ось де проблема такої полярності думок стає по-справжньому критичною. Наприклад, в Ютубі людина, я маю на увазі конкретно блогерів, яка має свою думку, вимушена тримати її при собі, тому що, що б вона не сказала, вона втратить половину своїх глядачів. Система проста, є показник глибини перегляду, який фактично слідкує, де люди вимикають відео. І якщо половина твоєї аудиторії вимкне відео на початку або на середині, платформа просто не стане рекомендувати цей ролик іншим людям. І якщо YouTube канал є основною роботою людини або команди, вона просто вимушена або ігнорувати ряд тем, або казати те, що хоче почути більшість. Ви хотіли почути від когось правду? А от хуй. Та й не факт, що хотіли насправді. Перед сном я особисто дивлюся тільки відео, де говнять те, що я не люблю, або хвалять те, що я люблю. І це може бути відео, чому Apple краще, ніж Xiaomi, наприклад. А коли питання є більш гострим, або як от з Т Ц К буквально визначає мою долю, або ставлення до себе, я не завжди готовий чути, що мене лякає, або злить, або заважає мені себе виправдовувати. Я зараз не хочу цим відео сказати, що я от такий весь пі***атий і не такий. Я описую температуру по палаті, в якій я пацієнт. І така система є не тільки в Ютубі. Багато медіа вимушені рахуватися з суспільною думкою, інакше це відбере у їх дітей шмат хлібу. Що спільного це має зі свободою слова? Питання відкрите. Особливо важкою така реальність є для журналістів. Згідно з дослідженнями від Центру прав людини «Зміна», сімдесят вісім відсотків опитаних журналістів вважає, що з початком повномасштабного вторгнення кількість самоцензури серед журналістів збільшилась. А на думку сорока чотирьох відсотків респондентів, у нас в цілому є теми, про які писати та говорити не можна. Просто подивіться, б**, на ці графіки. Найчастіше до самоцензури їх підштовхує страх помилитися, суспільна думка і, як наслідок, банально страх залишитися без роботи. Бо якщо писати не те, що хочуть почути люди, тобі може від цих самих людей прилетіти, якою правдивою та об'єктивною ця інформація не була б. І замість того, щоб висвітлювати важливі та гострі новини, деякі журналісти просто намагаються вижити. Та якби журналістів до самоцензури схиляло тільки суспільство, бо є і уряд. Пам'ятаєте, як в жовтні минулого року з'явилася новина, що Зеленський не публічно попросив великі медіа не висвітлювати тему корупції, поки не настане перемога. Про це повідомила головна редакторка зет ен ю а Юлія Мостова під час конференції National Media Talk в двадцять третьому році. Але і урядовці гатунком нижче також звертаються до журналістів з подібними проханнями, бо, мов би, якщо висвітлювати корупційні скандали, то їх місто чи громада перестануть отримувати фінансову допомогу від партнерів. А ви ж не хочете, щоб партнери перестали надавати вам допомогу? Корупціонери точно не хочуть. А вже ж і без звичайного перешкоджання <laughs> класичного діяльності журналістської також не обходиться. Нещодавно у Слідство інфо Спільно з Детектор Медіа виходив матеріал щодо розбудови фортифікації на Харківщині і їх стану, який залишається невтішним. Але для сьогоднішньої нашої теми в цьому матеріалі важливий навіть не стан фортифікації, а спроби військового командування приховати їх стан. Воно, тобто командування, проводило з військовими виховні роботи, де рекомендувало не описувати журналістам ані стан фортифікацій, ні втрачені села, ні результати наступів, в принципі, не згадувати нічого, що не позитивне. Ну, а самих журналістів командування аж три дні намагалося переконати видалити з матеріалу усі коментарі військових на проблематичні теми, бо така інформація грає на руку ворогу. Не фортифікації. Інформація. До того ж, це не єдиний випадок, коли військовим не дають або прямо, чи опосередковано казати щось про наявні проблеми та хуйове командування, через що майже кожен раз, якщо такі заяви і з'являються, там обов'язково буде примітка: може, за ці слова проти мене відкриють справу та й посадять. Ми всі ж пам'ятаємо чергову форму цих слів в дописі Богдана Кротевича щодо одного українського генерала, який, на його думку, шкодить нам не менше, ніж будь-який російський генерал. Там навіть було жорсткіше написане. Та вже ж, як ви зрозуміли, йшлося про Юрія Содоля, вже колишнього командувача Об'єднаних сил Зе Ес У, який серед військових та активістів отримав, ну, дуже погану репутацію. З їх слів, там є все. І кумовство, і нехтування життям особового складу, і ще багато іншого, коротше. Але завдяки публічному розголосу, який піднявся після допису Богдана Кротевича та його подання до Де Бе Ер, Содоля звільнили з посади, хоча і на цьому все ще не кінець, начебто, бо чи понесе він покарання, невідомо. В цілому іноді посадовці можуть заходити навіть далі за прохання і маніпуляції, і прямо здійснювати тиск на журналістів. Всі ми пам'ятаємо випадок з Бігус.Інфо, коли за головним антикорупційним медіа країни вирішило послідкувати Ес Бе У, паралельно з тим прослідкувавши ще й за звичайними рандомними людьми, які відпочивали собі в цьому комплексі для відпочинку. Ну, а сам президент виступив з офіційним зверненням, де назвав тиск на журналістів неприпустимим, але чи навчився наш уряд хоч чомусь з цього кейсу? Може, що переслідувати журналістів – це погано? Ще про журналістів. Добре. В травні «Українська правда» випустила розслідування щодо темників, які надавав журналістам колишній голова Державного інформаційного агентства Мацука, якого, за свідченнями самих працівників «Укрінформ», призначили за порадою Єрмака. Для тих, хто вперше чує, що таке темники, це закриті інструкції для медіа, де описують, які теми треба висвітлювати, які не треба, кого сварити, а кого хвалити. Якщо стисло. В темниках Мацуки, наприклад, серед небажаних спікерів були представники опозиції, а усі теми, які радили висвітлювати, можна коротко узагальнити словами «все йде по плану». Ну, а якщо щось іде не по плану, то висвітлювати цього не надо. Наприклад, тему нестачі води.
на Дніпропетровщині. Звичайно, багато кому з журналістів така робота під диктовку не подобалася, і цих темників вони просто не дотримувалися. А для деяких вони зовсім стали списком <laughs> ідей для матеріалів. От тільки таких журналістів і всіх причетних після цього просили написати заяви на звільнення та створювали всі умови, щоб вони пішли і самі. Але найгучнішим став випадок тиску на кореспондента Укрінформу в Чернігівській та Черкаській областях Юрія Стригуна, який публічно підтвердив існування темників, і після чого, вгадайте що, одразу отримав повістку. При тому її виписали не на вулиці чи не відправили по адресі проживання, <laughs> а відправили на головний офіс Укрінформу в Києві. І знову ж таки, це не перший і чомусь, мені здається, не останній випадок, коли журналістам спонтанно виписували повістки, бо в квітні також був схожий випадок, коли журналісту «Слідство інфо» після матеріалу про керівника департаменту кібербезпеки ес бе у також намагалися вручити повістку, при тому доволі палівно засвітившись на відеокамерах <laughs> разом з представником департаменту кібербезпеки ес бе у, <laughs> який давав їм отак от пальчиком показував, от він біля кас. Таке враження, наче урядовці подивилися на ставлення людей до Те Це Ка і такі: мало, недостатньо накрутилися, давайте ще з Те Це Ка зробимо інструмент тиску на журналістів, а потім скажемо, що це, блін, і ПСО. Блін, русські, блін, русські, русські, сука, блядь. Взагалі, це дуже сумна та лякаюча тенденція, бо замість того, щоб підтримувати незалежні ЗМІ у розпал інформаційної війни з Росією, уряд просто вирішив затикати все, що не збігається з телемарафоном, використовуючи для цього державні служби. І що робити? Добре, зрозуміло, що робити? Важко сказати. Я не знаю, чи можна. <laughs> Ні, я не до цього. Сприйняття світу виключно в чорно-білому світлі не приносить нічого позитивного, нічого гарного. Це нагадує мені такий собі mindset середньовічної інквізиції. Це сонце крутиться навколо землі, а не навпаки. Всі, хто думають не так, спалити нахуй на кострі. Ми зараз не горимо бажанням сприймати думки за межами наших власних переконань, а з бульбашки вилазимо хіба що коли її протикає щось безкомпромісне, з чим не поспориш. І це все аж ніяк не сприяє розвитку нашого суспільства та вирішенню проблем. Звичайно, зовсім не другорядну роль тут зіграли соцмережі і те, як вони влаштовані, як вони працюють. Вони просто банально підбирають контент, який збігається з нашими переконаннями. І так, подібна тенденція поляризації та радикалізації є плюс-мінус по усьому світу, але у нас вона ще й міцно добита цвяхами війни. Але якщо замовчувати гострі питання через страх осуду, ці проблеми не зникнуть самі по собі, вони тільки будуть ставати гірше, а ми з вами опинимось у великому телемарафоні, де проблем немає, просто тому що Про них не говорять. Іноді варто дослухати того, хто каже три ідеї, що близькі вам, навіть якщо посеред них інші дві вам не відгукуються. Інколи варто не посваритися, а подискутувати. Чи мене особисто тригерять деякі люди або якісь точки зору абсолютно точно так. Чи це привід консервувати свої погляди трирічної давнини і сидіти на ланцюгу і гавкати, щоб їх ніхто не змінив ні в якому разі. В умовах сучасного світу, де все щоденно міняється, це може стати помилковою стратегією. От десь тут буде відео про лівих та правих, от десь тут про кенселінг. Цьому відео не забувайте поставити лайк, підписатись і побачимось в неділю. Па-па!